Прильоти, сльози, біль, сирен виття. Ось так живемо ми усі сьогодні. Вам дякую, синочки, за життя, за ночі, хоч тривожні та безсонні. Та я жива, я маю теплу хату, хліб на столі, води ковток щоденний, уклін мій кожному солдату, що там в окопі мерзне і за мене. Да я молюсь за кожного із вас, бо ви герої справжньої України. Прошу у Бога, щоб прийшов той час, коли останній ворог тут загине, щоб не вила по ночах тривога. Я впевнена, так буде, вірю щиро, прийде весна, а з нею перемога. Повернуться лелеки в край свій мирний, знов крокуси розквітнуть біля хати, і сонце в синім небі запалає. Щасливі сльози витре кожна мати, яка синочка із війни чекає. А вам я дякую, синочки, за життя, за ночі, хоч тривожні та безсонні. Бо ви герої справжньої України. Прошу у Бога, щоб прийшов той час, коли останній ворог тут загине. Ти не радій, що гарна, мов у казці, посипав сніг лопатий із хмарин, бо там в окопі у холодній казці чиїсь замерзає чоловік чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось тата помолись. Зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята. Та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.
Це перший сніг не радує мене. Чому радіти? Хлопці там в окопах не каву п'ють солодким праліне в розмірених засніжених Європах, не на турецьких пляжах в Хургаді, на білосніжних яхтах чи на вілах. Сміливі, мужні, вірні, молоді, в окопах мерзнуть, наче у могилах, сидять між стін холодної землі, замерзлі пальці зброєю ворожать, жують холодний сніг, а на чолі червона цятка снайпера сторожить. Аж чорний сніг, земля горить вогнем, пекельний сніг, і кров холоне в жилах. А хлопці наші з кожним божим днем в окопах гинуть, наче у могилах. Не тішить сніг, не тішить ні на мить, немає більше радості в усьому. Сьогодні перший сніг, душа болить за кожного, хто там, на нульовому.